10-класник Микола Яремчук, веселун і улюбленець учителів та однокласників. Ще в п'ятницю хлопчина жартував з директором школи, а вже в понеділок не прийшов на заняття.
Його дуже всі любили, він завжди був готовий допомогти товаришові. На даний час в 10 класі заходиш так, як нема півкласу. Для нас, для школи невідомі причини, тому що він був в п'ятницю, ми з ним розставалися на таких радісних нотах. Він планував поїздку до двоюрідної сестри.
16-річного Миколу знайшли у зашморгу. Трагедія сталася на хуторі села Лагодова, просто на подвір'ї дачного будинку, куди школяр приїхав на вихідні.
Микола повісився ось на цьому винограднику і провисів майже годину, аж поки його помітили сусіди з городу. Спершу люди подумали, хлопчина просто стоїть. Коли ж підійшли, виявилося, він вже не живий.
Василь першим виявив страшну знахідку. Чоловікові дуже важко про це говорити, адже він близький родич загиблого.
Отако їхав і побачив, як до дерева тива, він висить. І той. Я ще до нього крикнув так. Ну що я міг крикнути? Там Микола, здоров. Бо ми недалеко там робили, розумієте? І він до землі тиво нормально досягав, розумієте?
Найближчий сусід Йосип Станіславович припускає, хлопчина вбив себе сам через самотність. Його мати давно вже мала іншу сім'ю, тож вихованням Миколи займався дід.
Не склалося життя з мамою. Вона вийшла заміж, не склалося життя. Перейшла, хоче працювати, хоче виховувати дочку. А той вже так якби повзрослів, вона вже не могла так приділити йому уваги.
А от селом ходять розмови, що загибель хлопця не обійшлася без темних сил. Мовляв, вони давно вже оселилися у тому будинку.
У цьому дачному будинку Микола проводив багато часу на самоті. А ще 10 років тому тут щасливо жила уся його сім'я, аж поки не трапилась трагедія. На цьому ж місці його батько також вкоротив собі життя, а місцеві тепер називають цю господарку проклятою.
Рідні Миколи неохоче зізнаються, сім'я дійсно має свою страшну таємницю і варто було б привести в проклятий будинок священника.
Проти сили сильніші від сили. О, і з тим не можна шуткувати, і з тим не а колись дід його багато робив, багато побув партійний, багато робив всього.
Три священники маю освятити місце. Там і батько так само пішов його.
І він. Прийшов священник, а його до хати не пускають, що називається.
Є у цій моторошній історії ще одна загадкова обставина. Відомо, що того фатального дня Микола запросив на дачу невідомого чоловіка, через що сильно посварився зі своїм дідом.
Ті люди, де садили картоплі, вони чули, що діду сварився з ним. А причина була того, що він, видно, був випивший. А той, вроді кажуть, спав. І побачив дідо, як почав з ним сваритися, то той почав тікати.
У поліції про візит незнайомця знають, але кажуть, він немов крізь землю провалився. Оголосили його у розшук.
Напередодні ввечері їх туди відвіз таксіст, вони разом сиділи там, відпочивали. Але на даний час у Бродах немає.
Поліцейські знайшли у загиблого хлопця передсмертну записку. Мотив раптової смерті був у мобільному телефоні.
Вказав, що він не всіх любить, і вказав при цьому номер телефону, яким потрібно розкодувати його мобільний телефон. Наймовірніше, покінчив життя самогубством через нерозділене кохання з дівчатам, якими спілкувався через соціальні мережі.
Поки слідчі працюють над справою, селяни хочуть таки вмовити сім'ю школяра освятити будинок і прогнати з нього біса.